Про те, що необхідно забезпечити можливість Коломойського прийняти особисту участь у судовому засіданні. Скарга розглядається тією самою слідчою суддею, так само не змінився секретар судового засідання. Так, з огляду на те, що так само надійшло клопотання про проведення трансляції судового засідання, яка ваша позиція? Наполягаєте на цьому?
Ваша честь, в першу чергу я просив би вирішити питання щодо можливості розгляду даної скарги і вже за результатом цього вирішення цього питання вже би поставили на розгляд клопотання про трансляцію засідання на каналі Вищого антикорупційного суду.
Я вже поставила про трансляцію судового засідання. Далі ми будемо вирішувати.
Я клопотання підтримую.
Підтримати наразі.
Да.
Спільна позиція.
Так, ваша честь, позиція спільна.
З огляду на те, що із матеріалів не встановлено підстав для закритого судового засідання наразі і захисники наполягають на трансляції судового засідання, слідчий суддя приймає відповідне рішення для забезпечення відкритості цього провадження. Можемо забезпечувати виконання його. Трансляція, відповідно, буде здійснюватися на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Писалася зміною.
Готово. Так, будь ласка, захисники, ваша позиція щодо <clears throat> можливості розгляду скарги з огляду на те, що в дане судове засідання вживалися заходи задля забезпечення конвоювання вашого клієнта, однак таке не було виконано з покликанням <clears throat> на те, що інший процес його буде доставляти.
І, окрім того, хоч ви в минулому засіданні переконали мене в тому, що ваш клієнт не бажає приймати участь в судовому засіданні, однак це судове засідання надійшло клопотання від Краглевича В'ячеслава Вікторовича, який <clears throat> покликається, що діє в інтересах Коломойського, правда, ордер він чомусь виписав на апеляційну палату Вищого антикорупційного суду, покликається на те, що є необхідним забезпечити можливість Коломойського прийняти особисту участь в судовому засіданні. Ваша позиція?
Ми вважаємо, що з метою дотримання права нашого підзахисного на участь у судовому засіданні, то розгляд даної скарги судово необхідно здійснювати саме за його участю. Чого ми на минулому засіданні у нас була позиція щодо можливості розгляду, оскільки у клієнта відповідно так само була така позиція, оскільки суд відклав попереднє засідання через те, що Коломойський не прибув в це засідання та не був належним чином не надав клопотання про здійснення розгляду його скарги без його участі, то з огляду на це він все ж вирішив взяти участь у судовому засіданні.
А Краглевич таки здійснює захист Коломойського, вам це відомо? Зрозуміло, спільна позиція.
Спільна позиція, ваша честь.
Так, з огляду на те, що скаржник вважає за необхідне взяти участь у відповідному розгляді, участь є його обов'язково. Відповідно, зважаючи на те, що не було здійснено конвоювання в це судове засідання, слідча суддя задля забезпечення участі скаржника вважає за необхідне відкласти <clears throat> судове засідання на іншу дату. Ну, очевидно, завтра це неможливо, тому що конвоювання не буде виконано в такі стислі строки. 26 листопада 11:00. Немає заперечень?
Немає.